Шукали три дні. На Рівненщині водій на смерті збив чоловіка та втік з місця автопригоди. Ціль – автомобіль. Майстриня з Рівненщини виготовляє свічки, а виручені кошти донатить на З С У.
I T V. Новини.
Доброго вечора. Збив та втік. Днями на Рівненщині трапилася смертельна автопригода. вісімнадцятого січня близько двадцять першої до поліції зателефонувала жителька села Ільпінь і повідомила, що на вулиці виявила тіло чоловіка, який, ймовірно, помер внаслідок Д Т П. Правоохоронці на місці встановили, дійсно, чоловіка збив автомобіль. Втім, винуватця автопригоди на місці не було. Розшукові заходи тривали три дні. Про те, ким виявився водій та як він пояснив своє зникнення, з'ясовувала Ірина Жуковська.
Ми не могли впізнати, що лежить за труп по лицю, бо він вже був трошки кров'ю залятий, то ми його не, не, не могли впізнати. Виходили, сусід виходив, ми його не впізнали. Поки аж міліція не виявила, хто то йшов.
Обабіч дороги кров протяжністю у кілька метрів. Ось так виглядає вулиця, на якій вісімнадцятого січня трапилась смертельна Д Т П. Близько дев'ятої години вечора до будинку Валентини, біля якого і сталося це страшне зіткнення, прийшла невідома жінка та повідомила: прямо під її домом лежить понівечене тіло чоловіка. Вибігши на вулицю, Валентина жахнулася. Біля її подвір'я дійсно лежав невідомий весь у крові чоловік.
Нас повідомили прохожі люди. І все, і ми вийшли, а та жінка стала викликати швидку міліцію. І більше ми нічого не знаємо. Що вони там знайшли? Що у вас лежить е, якийсь чоловік, е, ну, типу, що якась аварія, чи що, бо лежить забитий, чи прибитий, чи живий. Ну, то все, то ми вийшли до неї, ще з нею постояли, поки вона викликала швидку, щоб якийсь удар. Ми сидимо, телевізор дивимося, горіхи б'ємо собі з дідом, да і все. Що ми чули? Собака навіть не гавкала. То скільки треба удару цього було? Секунду діла.
Валентина пригадує, спершу не впізнала у бездиханному чоловікові свого знайомого. Нещодавно він зі сім'єю придбав будинок у сусідньому селі. Припускає, що саме туди він і прямував, втім так і не дійшов. Микола саме був удома, як до його дверей завітали працівники поліції. Коли ж чоловік вийшов на вулицю, побачив криваві сліди, які тягнулись від місця Д Т П.
Питали, з чого кров біля хати в мене, чого, е, як опинилася, що вони ще розпитали, чи камери роблять, чи що, розпитували мене.
А чому у вас кров була біля вулиці?
А я не знаю, <laughs> то їм рішати. Я, я цього не знаю. Ні, не знав. Він з Здолбунова сам, а тут хату купив на Кошетові.
Угу.
Купив хату на Кошетові.
Скажіть, будь ласка, а часто тут такі трапляються Д Т П? Чи це?
Ні, це перша така за це время. Ну, недавно асфальт постелили, то через то, може, і перша, як така.
Як з'ясували правоохоронці, на вулиці Приходька водій невстановленого автомобіля допустив наїзд на сорокадев'ятирічного жителя села Кошатів, який лежав на проїзній частині. Поряд із тілом поліцейські виявили та вилучили уламки від транспортного засобу. Протягом трьох днів тривали розшукові заходи. Винуватця Д Т П виявили у селі Глинськ.
Оперативники викрили та встановили особу зловмисника. У селі Глинськ вони виявили авто «Шкода Фабія» сірого кольору з характерними для Д Т П пошкодженнями. двадцятивосьмирічний місцевий житель, в користуванні якого перебуває транспортний засіб, у скоєному зізнався. Він пояснив, що не побачив на дорозі чоловіка, злякався та покинув місце події. Триває досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Відомо, що під час огляду автомобіля підозрюваного правоохоронці виявили пошкодження, характерні для Д Т П. Відтак нині триває досудове розслідування. У рамках кримінального провадження призначена судово-медична експертиза, яка і встановить остаточну причину смерті. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Свічка, що перетворюється у донат. Майстриня з Рівненщини виготовляє та продає стрітенські свічки. Виручені кошти йдуть на закупівлю автомобілів для наших захисників. Жінка провела для журналістів нашого телеканалу майстер-клас з виготовлення стрітенської свічки. Про це далі у сюжеті Ірини Грабчак.
Давайте ви теж спробуєте. Залишається малесенький тут хвостик для фітилька. Зараз я вам дам гнітик. І ось так скручується акуратненько. Тут відрізається свічечка.
Це пані Тетяна, вона власноруч виготовляє стрітинські свічки. Жінка розповідає, робити це нескладно. Потрібно придбати вощину, тонкий восковий лист та гнітик. Спершу закріплюємо фітіль, притискаючи віск пальцями до гнітика. Потім починаємо скручувати вощину в трубочку. Опісля притискаємо краї, аби свічка не розкрутилася.
Далі просто треба зловити момент, коли її дуже щільненько і рівненько скручуємо. Е, головне, щоб було теплі руки, е, молитва. Ну, я часто для виготовлення свічок також запалюю свічку, щоб вона горіла. Ну і тут притискається
Майстриня оздобила свою свічку мереживом та бантиком із лляної мотузки. Такі свічки купують для того, аби згодом освятити їх на Стрітення Господнє у храмі.
Це свято зустрічі Бога із своїм творінням. З цим святом пов'язують багато народних повір, коли в день цього свята освячується і вода свячена, і освячуються свічки. Згораюча свічка дає тепло, і тим самим дає Бог зрозуміти, що кожна людина є тим світочем, який своєю добротою, своїми добрими вчинками, жертвою сяє довкола себе тим добром. І якщо б в сьогоднішній день всі дотримувалися ось такого звичаю, то світ би був добріший.
Освячена свічка має неабияку силу. Вона оберігає від горя, біди та хвороб. Ідея виготовляти такі свічки власноруч з'явилась у Тетяни ще рік тому, коли їй терміново потрібно було завершити збір коштів на автомобіль для військових.
Дуже важко було допомагати нашим хлопцям, тому що люди не завжди, ну, вже хотіли донати, так як, ну, і автомобіль треба було якнайшвидше хлопцям купити. Це хлопці з повітряно, протиповітряної оборони, і вирішила якось допомогти.
Тоді волонтерку підтримали священики та друзі. Жінка виготовляла майже по сто свічок у день, тож досягти бажаної мети вдалося досить швидко. Цього року перед святом Стрітення майстриня знову збирає кошти на автомобіль для своїх земляків, які зараз захищають нашу країну.
Ну, вчора закрили збір ще на один автомобіль. Це для наших місцевих хлопців вже. І ну, далі сьогодні знову, ну, тобто у волонтерів немає такого розуміння, що збір закритий. У нас, якщо збір один закривається, то зразу вже є ще п'ять зборів, на які треба допомагати. Ну і сьогодні знов подзвонили, знов для хороших друзів, знов треба автомобіль.
Сумнівів у волонтерській роботі жінка не має та разом із своєю помічницею Джавеліною щовечора робить десятки свічок.
У мене є друзі-священники, вони просять в церкву. Люди, які вже з минулого року знають, що це саме стрітинська свічка, яка допомагає нашим військовим, перетворюється ця свічка в донат.
Ірина Грабчак, Артем Шоуло та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Про те, що на Рівненщині виявили новий субваріант ковід дев'ятнадцять, про будівництво автобану з Рівного до Польщі та про те, у яких районах Рівного найчастіше купують житло, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Зграя пернатих в близько півсотні лебедів оселилися на водоймі у селі на Рівненщині. Із викладача до війська. Історія штатного капелана однієї з бригад Збройних сил України. Близько півсотні лебедів оселилися на водоймі у селі на Рівненщині. Тут за ними доглядають та підкормлюють як місцеві жителі, так і приїжджі. А все тому, що переймаються. У зимовий період вижити для пернатих може бути складно. Що про це кажуть орнітологи та чи потребують птахи допомоги, дізнавалася наша Софія Капінос.
Зграя диких лебедів оселилася на Рівненщині. Так вже тривалий час річка Устя у селі Великий Олексин слугує прихистком для чималої кількості пернатих. Місцеві припускають, все тому, що вода тут ніколи не замерзає. А почастувати лебедів та помилуватися ними частенько приїжджають як жителі села, так і люди з усіх усюд.
Ми тут їх ніхто не ображає, тим паче охоту заборонили, то вони такі гарнючі, якщо десь прямо з цього очерету випливають, то дуже гарно. Приїжджають, приїжджають з міста, дивляться, фотографувалися дівчата, приїжджають досить багато. Але зазвичай їх як на весну дуже багато. Ну, вони такі маленькі, гарні, а потім уже такі до зими, ну...
Інтерес людей до лебедів підтверджує і місцева продавчиня Олена. Каже, до магазину регулярно приїжджає чимало охочих придбати їжу для пернатих.
Не місцевих дуже багато заїжджають, купляють хліб, пшеницю, зерно. Місцеві ходять постійно, кормлять туди їх. Весь час, бо там нас хліб привозять часто. А часом такі, що на повернення йде, то ми віддаємо, вони його теж носять туди. Діти в основному.
Додають місцеві і те, що краса красою, але переймаються, чи пернатим тут не холодно. Розповідають, на жаль, був випадок, коли одного із лебедів знайшли мертвим.
Зараз їх більше. Буває, бували такі випадки, що якось лебедь був один замерз, то так шкода було. Ну, бо все одно ж річка, це ж не кожен туди ж до води добереться. Ви знаєте, що я переживала, думаю, можливо, вони десь це, але я, так як я бачила, то вони залишаються. Вони залишаються, вони просто десь в очереті там ховаються, залишаються. З, ну, наскільки я знаю, що все одно, мабуть, зимують, бо не, я б не сказала, що вони взагалі всі звідси летять.
Водночас орнітологи заспокоюють, лебеді дуже розумні птахи. Такі погодні умови для них не страшні, а у випадку сильних морозів вони перелітають у більш сприятливе для них місце. Таких локацій, де можна знайти цей вид пернатих, у нашій області чимало.
Таких місць, от якщо взяти наш, нашу Рівненську область, то ну, багато навіть тут поблизу є, біля Здолбунова вони можуть зимувати, ось на річці Устя в різних місцях, навіть в місті самому. І я знаю, в Костополі на річці Замчисько, наприклад, Є лідово, ставок, там джерела такі б'ють, тобто не замерзає він. Абсолютно вони свідомо, як би так би мовити, тут зимують, і вони мають можливість за поганих, якби знову ж таки, умов переміщуватися хоч на сотні кілометрів, навіть до моря, до моря можуть перелетіти.
А що стосується бажання людей почастувати лебедів їжею, то Василь Ільчук застерігає: робити це потрібно обережно та правильно. Хоча переконує, прогодувати себе ці птахи можуть і самі.
І по великому рахунку вони ну, не потребують навіть підгодівлі ніякої. Тобто вони можуть собі, вони мають довгу шию, вони можуть з дна водойми діставати корм, там різні рослинні рештки. Потрібно якимись зерновими, там пшениця, кукурудза.
Втім, фахівці рекомендують людям не зловживати власною добротою та не привчати лебедів до того, що їх будуть постійно годувати. Адже подекуди звикання до цього для пернатих може закінчитись плачевно. Софія Капінос, Богдан Корб'як та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.
Діаманти з аукціону та метеорит з Мексики. Майстриня з Рівненщини виготовляє унікальні ювелірні вироби з рідкісних матеріалів. Незвичні прикраси поступово знаходять своїх клієнтів. Їх показали і нашим журналістам.
Приклад навчання, персональний бренд. Таким є короткий гід по творчому шляху дівчини зі Здолбунова. Юлія Мирончук знала, якими мають бути її ювелірні вироби ще зі студентських років. Навчання за кордоном допомогло їй отримати ступінь магістра мистецтв та розкрити творче бачення. Розповідає, що колись спостерігала за роботою батька, та вигляд його робіт здавався їй дещо закласичним.
Мені не подобалося те, як працює тато. Він, він працює в дуже класичному стилі, максимально е, комерційні вироби. <clears throat> Ну, те, які носять всі. Е, а я більш завжди творчий підхід мала. І от коли я пішла навчатися на цей одяг і аксесуари, то я вже тоді згодом поняла, що аксесуари не обов'язково мають бути нудними.
Усі виготовлені вироби майстриня робить у єдиному екземплярі. Створити прикрасу за бажанням клієнта може лише у випадку, якщо він добре розуміє стилістику, в якій працює майстриня, без копій та реплік інших ювелірів.
В мене була така концепція, що я хочу створювати прикраси для митців. Я хочу робити те, що люди, які дотичні до мистецтва, вони можуть його вдягнути і відчувати себе не масовкою, не сірою масою, а індивідуальністю. Дуже незвичною людиною, яка привертає увагу. Це дуже важливо для таких людей, які крутяться в цій сфері.
мистецький.
У перших своїх роботах Юлія використовувала мідь, штучне каміння та оздобу з радянських прикрас. Наразі ж спектр розширився, додались прикраси минулого століття та кістка часів трипільської культури з розкопок. Втім, основним матеріалом для роботи є дорогоцінне каміння та інші екземпляри, викуплені на аукціоні.
Ці аквамарини мають дуже багато включень різних, і це я найбільше люблю в камінні, бо воно тоді має характер класний. Не звичайно як скельце, а воно має індивідуальність. Це турмалінчики різних кольорів, теж в такій же огранці. І там же я теж замовляла кіаніти. Ці взагалі космічного кольору, класного дуже. Це, наприклад, геліодори з Волинського родовища під Житомирщиною. Це Кампо дель Сьєло. Здається, так це правильно вимовляється. Мексиканський метеорит.
Аби зростати у ювелірному мистецтві, Юлія наполегливо працює над власним брендом та навіть виграла грант на розвиток власної справи. Тож тепер у своїй майстерні має змогу експериментувати над ексклюзивними виробами.
Я переробила свій трохи слоган. Е- і я використовую менше ідеальності, більше індивідуальності, бо ідеальне нудне.
Івана Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Незалежна держава, боєздатна армія, іноземна допомога та самостійна церква – фундамент нашої майбутньої перемоги. У цьому переконаний капелан Віталій, священнослужитель зі Здолбунова та проректор Рівненської духовної семінарії. До війська він приєднався на другий день повномасштабної війни і тепер підтримує психологічний стан наших воїнів. Більше про капеланство та побут української армії у сюжеті Тетяни Міщинської.
Священнослужитель Віталій Кузін – кандидат наук, проректор з навчальної частини, декан та викладач Рівненської духовної семінарії. Втім, викладацьке життя він лишив у минулому. З початком повномасштабного вторгнення чоловік став на захист нашої країни. Патріотизм – ось що стало його найбільшою мотивацією приєднатися до боротьби. Спершу він рік проходив службу як звичайний військовослужбовець, боровся пліч-опліч з побратимами та досліджував військовий побут. А згодом обійняв посаду штатного капелана в одній з бригад Збройних сил.
Моїм таким бойовим хрещенням це була саме Пасха дві тисячі двадцять третього року, коли ми освячували Пасху в одному з населених пунктів, де стояли наші бійці, і почалися максимальні прильоти ворога. Тому ми зібралися, освятили, і хлопці прийшли до своїх безпечних місць перебувати, відпочивати, розділювати.
Важливі християнські дати, свята або ж просто добре слово підтримки перед відповідальним боєм чи після важкого дня. Обов'язки капелана різноманітні, втім на фронті він стає для воїна надійним другом.
Це не так просто, але Збройні Сили України вимагають присутність священника, тому що це інколи людина, яка виконує і роботу військового психолога, І духівника, і священика, і навіть може говорити на різні теми, пов'язані з війною, з армією, історичних особливостей.
Отець Віталій каже, найбільш гірко бачити байдужість в очах цивільних. Дуже пригнічує нерозуміння та незацікавленість людей у тому, що переживають військові, котрі платять життям та здоров'ям за свободу нашої країни.
Є розуміння, не вистачає лише підтримки в тилу, тому що ви бачите, що від армії багато хто втікає, уникає, йде підрив мобілізаційних заходів в певних масштабах. Цього не повинно бути.
Втім, військові продовжують стояти та боротися з ворогом будь-яким способом.
Жорстокість на війні – це якраз вона має бути виправдана. А завдання капелана – як пояснити воїну, що в бойових діях він має максимально показувати свою жорстокість, але після цього він має відійти, повернутися до нормального життя. Там так само є це сповідь, причастя, тому що вбивство – це гріх. В будь-якій подобі. Чи це тварину знищуєш, чи людину.
Повномасштабна війна розділила життя отця Віталія на до та після. Тепер, перебуваючи у стінах колись рідної семінарії, він почувається чужим. Каже, як і більшість військовослужбовців, вже забув, яким є цивільне життя.
Для мене, наприклад, дико тут і незрозуміло бачити, наприклад, як я побачив в одній маршрутці, сварилися люди за місце. Хто має сісти, хто не має сидіти, хто уступити, той не може. Людське життя – це найбільша цінність. Ображати людину, принижувати, впливати на її долю, змінювати, красти, доводити її до відчаю – це дуже великий гріх з точки зору церкви. Тому що ти змінюєш людську свідомість, впливаєш на її зміну. І на війні ціниться кожне добре слово, кожна добра поведінка. Навіть кожен військовослужбовець, він заслуговує, щоб його поважали.
Водночас дні, проведені вдома з рідними, роблять щасливими та мотивують боротися далі. Тож чоловік поспішає повернутися до побратимів, з якими продовжить вести опір ворожій навалі.
Зараз, за останній час, я відчув, що да, є розчарування, є відчай, є втома, але відкривається так зване друге дихання. Кожен, хто приймає в цьому участь, розуміє, що назад нас дороги немає, відступити не можна. І я вважаю, що це правильно. Звичайно, таких людей небагато, з десяти чоловік буде двоє, троє, може більше, але вони є. І ось це люди, які заряджають своєю енергією, потенціалом інших.
Незалежна держава, боєздатна армія, іноземна допомога та самостійна церква. За словами капелана Віталія, це чотири складові, які визначають фундамент нашої майбутньої перемоги. Це все те, що ми маємо зараз вперше за час існування України. І такого шансу, переконує, в нас більше може і не бути.
Нам треба не мир, нам треба остаточна перемога. Це саме головне, тому що мирного співіснування з цим народом у нас вже не може бути. Було це дуже багато крові, надзвичайно багато крові. І як ми бачимо, що війна продовжується, ворог з кожним разом стає лукавим і не тільки обстрілює військові об'єкти чи розміщення військових підрозділів, він обстрілює цивільне населення.
Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.